Сьогодні Володимир Зеленський збирав вчергове ставку Верховного Головнокомандувача. До чого це?
Ну, я думаю, що є, є дуже багато питань. До речі, у нас дуже, дуже рідко президент збирає ставку Верховного Головнокомандувача, хоча в період війни цей орган повинен бути постійно діючим. Так було б, було б вірніше, в, якщо ми переходимо на військовий рейд. От. Тому я думаю, що є питання, які потрібно обговорювати, які потрібно вирішувати, ну, принаймні, хоча б зміни ситуації на фронті і перспективи цих змін.
Угу. Це швидше до питання того, що ми будемо активніше діяти, чи Зеленський зібрав ставку, щоб обговорити успіхи Збройних сил України, чи загрози з боку Російської Федерації, особливо їхній шантаж на Запорізькій атомній електростанції і на інших об'єктах.
Ну, я думаю, що успіхи ми, ми нам ще зарано обговорювати, тому, скоріш за все, це е, ситуація на е, Запорізькій атомній, перше, друге, ситуація з електрикою в Херсонській і Миколаївській області, тому що окупанти від, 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 відключили від мережі Каховську ГЕС, і там е, дві е, частини двох областей залишились без електрики. Ну і ситуація на фронті, як ми далі будемо діяти в тих умовах, які склалися на сьогоднішній день.
<clears throat> Пане Олеже, хочу запитати про наступне. Отже, ми є свідками того, в тому числі в інформаційному просторі, в медіапросторі, в якому зараз перебуваємо, як від самого початку того, що ми дипломатично так називаємо активізацію наших військових дій, от, а той, хто не вдається до дипломатії, назвав це контрнаступом. Від самого початку і точиться суперечка. То це контрнаступ, це вже перелом, чи, як кажуть поміркованіші голови, це підготовка, це промацування тих місць, де цей перелом можна зробити. Ваша думка, що зараз у нас? Настане перелом і коли?
Ну, до речі, якщо е, звертатися, допустимо, до таких е, установ, як Американський інститут вивчення війни, то він каже, що принаймні на південному напрямку там контрнаступ. Я скажу так, там, там комбіновані, комбіновані дії, і більше вони схожі на, на сьогоднішній день на контрнаступальні дії на окремих ділянках оперативного напрямку. Те ж саме відбувається на Слобожанському напрямку, те, що сьогодні всі кажуть там про Балаклею і Ізюм. Я думаю, що, я думаю, що така стриманість Генерального штабу обумовлена тим, що ми з вами дуже емоційно себе поводимо, і ми одразу намагаємося створити собі таку е, ну, велику перспективу. Ми малюємо такі, такі райдужні картини, що і такі великі очікування покладаємо на е, будь-яку, будь-яку спробу зробити щось позитивне. Тому, а потім може настати розочарування. Пам'ятаєте, як ми чекали контрнаступу, да, і нам обіцяли його спочатку всередині липня, потім з початком е, серпня, потім всередині серпня. Сьогодні ми вже не чекаємо. Нарешті ми заспокоїлись, ми не чекаємо, ми розуміємо, що контрнаступ можна буде розпочати тоді, коли будуть для цього підстави. Ось, я думаю, саме так і, е, і на сьогоднішній день поводиться Генеральний штаб, щоб ми не створювали собі таких е, ефемерних замків і, і великих очікувань. Чому? Тому що контрнаступ буде дуже важкий і дуже повільний е, в порівнянні з оборонною операцією. Е, Чому? Тому що е, все ж таки, як би ми не хотіли, як би ми не казали про моральний стан, там, про ситуацію в Збройних силах Російської Федерації, але вони не дуже сильно, сильно поспішають бігти. Вони е, все ж таки опираються і ведуть бойові дії.
І все ж, от <clears throat> зараз у розмові буквально ми згадали про південь, ви згадали про Слобожанщину, Ізюм, Балаклею, але ну, от в умовах цього блекауту, так, ну, відносно доволі, але блекауту, оголошеного е, командуванням, коли інформація стисла, інформації мало, ну, ми хапаємося за будь-що, щоб зробити хоч якісь висновки, і відразу щойно чуємо, що найбільших втрат окупанти зазнають на Донецькому напрямку, відповідно до зведень Генштабу. Отже, не півднем єдиним, а раптом насправді все від, має відбутися там. Тут же ж гарячі голови починають дискусії. Все ж таки, це буде якийсь один єдиний контрнаступ? Чи це може бути абсолютно гібридна штука, про яку ми навіть зараз не здогадуємося, як вона виглядатиме?
Я думаю, другий варіант – це буде гібридна штука, яка буде здійснюватися на тих напрямках, де, де це можливо. До речі, я поясню, чому самі великі втрати на Донецькому напрямку. Від Слов'янська до, до фактично Мар'їнки на, в Донецькій області це єдиний оперативний напрямок, де противник не перестає, я підкреслю, не перестає проводити наступальні і штурмові дії наших позицій. Вони постійно нас атакують кожного дня. І вчора, і сьогодні, і будуть завтра атакувати.
Я навіть е, висловив припущення, що вони там будуть воювати до останнього російського солдата. Чому? Тому що це політичне завдання від Путіна захопити Донецьку область. А коли вони ведуть наступ, роль артилерії знижується, тому що все ж таки стає нестача, потрохи стає нестача боєприпасів у них, порушується логістика, і тому вони там несуть шалені втрати. Не тому, що ми почали там контрнаступальні дії або якісь інші дії. Ось, ось в чому причина. От бачите, як, як ілюзія перетворює дійсність на несправ, несправжні емоції.
На реальність.
Водночас, пане Олеже, ми отримали інформацію підтверджену і підтверджували це також і в Генеральному штабі, що військові військовослужбовці сто третьої бригади територіальної оборони і військової частини тридцять тридцять п'ять вони звільнили село Озерне в Донецькій області, а воно розташоване за річкою Сіверський Донець в напрямку Лиману. Отже, нашим військовослужбовцям треба було форсувати річку, і так виходить, що ми і на цьому напрямку Ізюмському стискаємо росіян в таке певне кільце. Тому і там е, активні бойові дії тривають, не лише ж один південь у нас.
Так, абсолютно вірно. Населений пункт Озерне підтверджено ще вчора, і не тільки Генеральним штабом, але й представниками. Да, бачите, і на активні дії відбуваються і біля Балаклеї, і на е, західному березі, точніше, на північному березі річки е, Сіверський Донець. Е, так, я тут з вами повністю погоджуюсь. І ми, ми де можемо, я так розумію, де можемо, ми проводимо розвідку і починаємо тиснути оборону. Якщо у нас є успіх, ми починаємо його розвивати. Е, Це повільна, повільна дія, але вона все ж таки триває.
Угу.
А, пане Олеже, <clears throat> в середині серпня Залужний сказав, що розгромлена вже п'ята частина російської армії. А як змінилися дані за останні оці три тижні?
Ну, ми просто додаємо, і наскільки я розумію, сьогодні ми перетнули п'ятдесятитисячний рубіж стосовно підрахунків наших, наших Збройних сил. Що стосується п'ятої частини, це, я так розумію, це підсумок загальний, тому що, от дивіться, танків ми вже знищили з бойового складу, без врахування запасів. Ми вже знищили майже дві третини, дві тисячі, а їх три з половиною всього в бойовому складі. І отак от по літакам ми підбираємося до сорока відсотків бойового складу літаків Російської Федерації. І от такий от сума, сумарний підсумок дає нам можливість, і нашому головнокомандувачу дає можливість сказати, що п'ята частина Збройних сил Російської Федерації на сьогоднішній день знищена в Україні.
Ну, якщо продовжувати цю тему, знову ж таки, користуючись офіційними даними Генерального штабу, за минулий тиждень на напрямку Херсона нам вдалося, не нам, а військовим, там вдалося ліквідувати тисячу двісті російських злочинців військових. Якщо логічно подумати, десь, напевно, приблизно стільки ж мало би бути і поранених, триста п'ятдесят одиниць техніки. А якщо ще врахувати, що логістичні ланцюжки дуже сильно пошкоджені, вони не мають як доставляти оновлення. За рахунок чого вони це все будуть відновлювати?
А так в цьому і полягає суть на, наш, наших дій. Справа в тому, що, пам'ятаєте, все ж на початку війни ми казали, що е, нам треба буде пере, пере, перемолоти цю російську армію, вона дуже довга, але нам е, для того, щоб перемогти, нам треба її перемолоти. Так от, е, коли вони перестануть її відновлювати, а саме це сьогодні відбувається. Сьогодні вже втрати російської армії набагато більше, ніж ті, ті резерви, які вони можуть е, завести з Російської Федерації для поповнення втрат. От. І е, чим далі, цим ця різниця буде збільшуватися. І ось коли закінчиться, ну так, умовно кажучи, закінчиться армія Збройні сили Російської Федерації, тоді ми, тоді ми і переможемо в цій війні.
А те, що у них стільки генералів гине на полі бою, це свідчить про те, що вони, вибачте, просто ну, недолугі, чи у них розвідка погано також працює?
Справа не у розвідки, справа у тому, що у них дуже погано керована армія. Вони, і вони змушені наближати свої командні пункти до переднього краю для того, щоб володіти ситуацією і утримувати ситуацію у військах в тому руслі, в якому вони повинні бути. От, до речі, стійкість херсонського угруповання російських військ може, може бути, буде послаблена за рахунок того, що штаби вийшли з правого берега Дніпра ще до початку наших активних дій на цих напрямках. Чим дистанці, дистанційні знаходяться е, в, е, головні штаби, тим, тим менше буде керованість військами.
Угу.
Тут е, сьогодні прийшла звістка з Криму, що у Феодосії раптом побачили військових, яких там, в принципі, ще від початку отого возвращення в родную гавань не бачили. От, в тому числі і санітарні машини, і військову техніку, і військовослужбовців. Чи не починають потроху росіяни, кидаючи в цю м'ясорубку е, ополченців е, з так званого Д Н Р, Л Н Р, от потихеньку ховатися в хатку, чи то пак на Кримський півострів?
Ну, вони не будуть ховатися, вони будуть, ну, на мій погляд, всі ці війська, які сьогодні з'являються в Криму, вони будуть перекинуті на південь України. Справа в тому, що для Російської Федерації ключовим є місто Мелітополь. Це ключ до суходольного коридору в Крим і це ключ до входу в Крим. І, скоріш за все, вони будуть заходити на, на материкову Україну з українського Криму і е, будуть намагатися утримати саме південні шляхи на вздовж узбережжя Азовського моря.
Угу. Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, хотілося б від вас також почути щодо останніх новин. По-перше, наша розвідка говорить про те, що росіяни там посилилися із шантажем, вони фільтраційні табори нові створюють для мешканців, які, за їхніми словами, неблагополучні. А з іншого боку, Петро Котін, а це представник Енергоатому, дав інтерв'ю газеті Financial Times, в якій сказав, що загроза з цього напрямку Запорізької атомної електростанції залишається дуже високою. Якщо оцінювати з десяти балів, то це вісім-сім, і то, за його словами, це дуже оптимістичний прогноз. Як буде там ситуація розвиватись, на вашу думку?
Ну, ситуація дійсно дуже складна. Справа в тому, що е, зараз станція працює на внутрішньому навантаженні. Немає, немає постачання електрики в мережу, і реактори працюють на дизель-генераторах, які навантажують ці реактори. Це дуже погана ситуація, і е, вона може закінчитися аварійною зупинкою чи охолодженням цих реакторів, і потім буде велика проблема їх знов привести до робочого стану. Но Росія продовжує. Ну, у Росії більше немає виходу. Вони будуть битися як головою о стінку для того, щоб намагатися якось шантажувати Захід. Тут не стільки нас з вами, скільки світову спільноту цієї станції. До речі, сьогодні, наскільки я розумію, пан Грос, це голова місії МАГАТЕ, повинен був провести брифінг для е, членів Ради безпеки ООН, на якій е, він повинен був презентувати свій, свій доклад стосовно ситуації на станції. Ну, треба дочекатися результатів, бо буде чи не буде цей брифінг сьогодні. І я так розумію, що е, Радбез ООН буде готувати резолюцію на стосовно ситуації на станції. А ми знаємо, що резолюції Радбезу мають обов'язково до виконання, статус обов'язкові до виконання. І будемо сподіватися, що ну, правом вето не, не скористуються. Або треба буде приймати якісь більш кардинальні рішення. Но питання безпеки на станції на сьогоднішній день стає дуже гострим.
Ну, звіт МАГАТЕ вже якби оприлюднено, і в його висновках є чітка рекомендація створити зону безпеки. І е, те ж саме МАГАТЕ сказало, що воно готове до швидких консультацій для того, щоб миттєво цю зону створити. А сьогодні ще ми чули про те, що канцлер е, Німеччини Олаф Шольц Е, теж е, на зустрічі з Денисом Шмигалем в Берліні, вибачте, перепутав, Денис Шмигаль на зустрічі з Олафом Шольцем в Берліні виступив з пропозицією направити на Запорізьку АЕС спеціальну місію Є С та ООН. Отже, е, чим, як, на вашу думку, як це буде далі? Гаразд, Генасамблея ухвалює резолюцію. Росія не користається правом вето, але виставляє умови. Тобто торги будуть.
Так, торги будуть, і Росія намага... добивається цих торгів, це її головна мета. Ну, питання в тому, що якщо туди зайде місія ООН, голуби шоломи, як ми їх називаємо, да, то тоді да, у нас є шанси, що станція буде демілітаризована. Но постане питання навантаження цих реакторів, розумієте? Можна, можна демілітаризувати станцію, але потрібні лінії електропередачі, які будуть забирати цю енергію в, в мережу. Ось в чому проблема. Порушення цих ліній знов приведе станцію до того стану, в якому вона знаходиться зараз, коли немає навантаження, і зараз там паливо на декілька днів, і поки є паливо, генератори працюють і навантажують реактори, а далі аварійна зупинка.
Угу. Наші сили оборони фіксують все меншу кількість безпілотників російських на Херсонському напрямку, це з одного боку. З іншого боку, росіяни почали, ну є така інформація, закуповувати техніку в Північної Кореї. І, як кажуть дослідники Американського інституту підприємництва, це такий відчайдушний з їхнього боку крок, бо якщо вони вже до Кореї починають звертатися, то вже справи дуже погані. Це справді так виглядає, що в них з технікою також вже такі серйозні проблеми почалися?
Так, у них дуже серйозні проблеми почалися, і я так розумію, що незважаючи на те, що там лежать мільйони, мільйони тонн боєприпасів, їх використовувати на сьогоднішній день вже неможливо. Так Росія їх зберігала, що вони прийшли в непридатний стан. Стосовно ракет, от судячи по ситуації в Белгороді, що вони летять куди попало, то я так розумію, це або вибраковані партії, або вже останні партії, які мають теж ушкодження під час зберігання. І тому <laughs> сьогодні, до речі, треба задати питання, так хто ж наддержава, Росія чи Корея, хто в кого купує озброєння? Ну тут є ризик. Ризик, який ми не можемо не, на який ми не можемо не звернути увагу, а саме Корея, Північна Корея – це анклав, яким керує, частково керує і е, який забезпечує Китай. От щоб тут не було сірої схеми постачання боєприпасів з Китаю через Північну Корею до Російської Федерації.
Угу.
Тому що я дуже сумніваюся, що при той ресурсній базі, яку має Північна Корея, вона здатна буде виконати ті вимоги, які висуває Російська Федерація в плані там п'ятдесят тисяч ракет, мільйонів, мільйони боєприпасів до артилерії і так далі, і таке інше.
Угу.
Ну, поки в Росії Північна Корея, у нас чекає Рамштайн п'ятий. Чого нам там чекати і чи можемо ми очікувати на ще краще озброєння, ніж, наприклад, Хаймерси, для того, щоб вразити, скажімо, Кримський міст?
Так, я думаю, що нам раптом цього чекати, і, скоріш за все, за все, дата, коли з'являться ракети, оперативно-тактичні ракети на території України, вона десь наближається. Вона вже, вона вже є така, маячить на горизонті, я би так сказав. Рамштайн, на мій, на мій погляд, буде дуже суттєвим. Це очна зустріч, яку буде проводити сам Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. І, на мій погляд, там буде головне питання – це передача від цього координаційного центру, який був створений ще на другому Рамштайні, до оперативного командування, яке сьогодні створюється на постійній основі в Пентагоні, повноважень стосовно координації дій і планів постачання, регулювання планів постачання озброєння. Ну і приурочений він буде, на мій погляд, до початку з першого жовтня процедури постачання зброї у форматі ленд-ліз. Тому що наступний Рамштайн, на мій погляд, буде, ну, вже принаймні в жовтні місяці, не, мабуть, не раніше.
Пане Олеже, і на завершення хотів би на хвилинку з вами разом повернутися до першої промови прем'єр-міністра нинішнього Великої Британії Ліз Трасс, коли вона заговорила про майбутній саміт НАТО. Вона закликала переглянути підходи. Ну, от, здавалось би, я коли про це почув вже ці слова, я подумав, от зараз що-небудь прозвучить про Пе Де Че, да, про план дій для України. Але Україна знову залишилась поза дискурсом, Трасс обмежилась згадками про посилення присутності НАТО в Польщі. Чому навіть зараз, навіть тоді, коли в Рамштайні так ефективно вирішується питання підтримки України, навіть в риториці країн чи посадових осіб, які представляють країни насправді союзні Україні, немає отоєї натівської перспективи?
Справа в тому, що ви не зрозуміли, що НАТО не здатно сьогодні воювати з Російською Федерацією. А хто буде воювати, якщо Україна стане членом НАТО? Тому з нас будуть робити таку, я би сказав, таку воєнну машину, яка буде стримувати весь мілітарний угар, який йде з Російської Федерації. Такова наша доля.
Будемо сподіватися, що ці назви, які дали народним байрактарам, Халепа, Ковінька і Трясця, дуже гарно реалізуються на полі бою. Дякуємо вам за те, що змогли доєднатися.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт. Дякуємо.